Вулиці з гордою назвою Авангардна. Ми знаходимося в прекрасній місцині, яка називається Слободка у Одесі, і все тут прекрасно, стара частина міста, гарні будиночки, приватний сектор. Тільки от укриттів тут немає взагалі. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Ходіть, пройдімося. Вулиця Бадаєва. В нас за поворотом знаходиться Слобідське кладовище, і ми от дивимося зараз мапу укриттів на офіційному сайті міськради. І ми бачимо, що на всіх цих вуличках в радіусі кількох кілометрів немає жодного укриття, взагалі жодного. Найближче, що тут є, це паркінг на Слобідській, але до нього бігти і бігти. Є підозра, що люди, які мешкають в цих будинках, мають якісь підвали і а, підземні міні-паркінги. Але що робити тим, хто от тут не живе безпосередньо, а його застала сирена? Зараз питаємо. Добрий день! Нам потрібно найближче укриття, чи ви знаєте десь тут? Люди не знають. А сирена зараз, а ракети зараз. І що тоді? Направо підеш, укриття не знайдеш, і наліво підеш. Невідомо, що знайдеш. Скажіть, будь ласка, де у вас тут найближче укриття взагалі знаходиться?
Я не знаю.
Не знаєте? А, а сирена зараз буде, куди ви будете ховатися?
Ні, тут нема куди ховатися.
От лунає сирена і скрізь, будь ласка, пройдіть найближче укриття. Людина тут живе. Каже, в мене немає укриття. А на укриття з бюджету, до речі, повинні виділятися чималі кошти на їх облаштування, на їх встановлення. А їх нема. Не грошей, а укриттів мається на увазі. Найближчий паркінг, де можна в теорії сховатись, це от між Слобідською і вулиці Праведників світу. Праведники світу – це депутати Одеської міськради, очевидно. Благодійники наші, які роблять все для того, щоб людям було куди сховатися під час тривог. А їм ніде. Найближче укриття або паркінг де є?
Здесь у нас не
А де ховатися, якщо тривога?
в подвалах.
Маєте підвал?
Так.
Слава Богу, бережіть себе, дякую. Так, ну вийшли ми ближче до цивілізації на Слобідську вулицю. Десь тут повинен бути паркінг, куди можна сховатися не тільки тим людям, які тут живуть, але якщо подивитися по мапі укриттів, то на Слободці дуже печально з ними в принципі все. За кілька кварталів звідси десь три укриття зазначено, ще за кілька кварталів чотири, знов три, знов два. І то ближче вже до Дюківського саду і до Матроської Слобідки.
Тобто укриттями на Слободці дуже сильно не пахне. Ну, ідемо ще спробуємо знайти цей паркінг. Якщо він відкритий, звичайно. Вітрогінна, Гаріна, Крилова, Далекосхідна, Ломоносова, Саші Хорошенка, Яші Гордієнка, Матюшенка, Далекосхідна, е, так, Петра Івахненка, Салтикова-Щедріна, о господи, в нас досі вона є, Тиха вулиця. Всі ці вулиці повинні бігти або до підвалів, або в паркінг, який досі для нас таємниця. Але якщо ви тут не живете, то вам краще під сирену на Слободці не потрапляти. Ну, померзли ми, пройшли десь хвилинок тридцять приблизно. Не знайшли ані укриття, ані паркінгу, який, в принципі, тут, до речі, на офіційній мапі зазначений. Ну що ж, Слободка, бережи себе, будь ласка. І ви теж себе бережіть. Якщо знаєте, що трапилось, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Побачимося ще.